Зловив вовк червону шапочку і затягнув у кущі. Давай. Вовк, ти що здурів? Я кому кажу, давай. Вовк, ти такий великий, а я така маленька. Давай я тут розсерджуся. Червона шапочка піднімає спідничку, стягує трусики. Я тебе що сюди привів, сратий, пиріжки давай. Львів, ранній ранок, Галя телефонує. Алло, добрий ранок. А куди я потрапила? Це магазин для дорослих? Е, так, а що ви хотіли так рано? Ви розумієте, я вчора була у вас в магазині і замовила собі найцікавішу запчастину від чоловіка. І що? А, а зараз до мене в двері стукає якась жінка і кричить Галя тобі кінець. То я б хотіла знати, то мені погрожують, чи це моє замовлення вже принесли? Чоловік дружині. Ось ти всі ці кулінарні передачі дивишся, а готувати все одно не навчилася. Ну, так і ти, полуничку, дивишся, а. Займаючись коханням на порозі своєї квартири, Ірка згадала, що через поріг давати не можна. Лежу в ліжку між Петром і Павлом. В руці сигарета, Ой, знав би мій чоловік, що я курю в ліжку, прибив би. Ната, а скільки в тебе було хлопців? Ой, три. А, чекай, ще один смішний випадок пригадала. Тридцять три. путі путі. А хто це у нас такий маленький? Галю, ну хто ж так збуджує? О, вже ці жінки. Одні після кохання хочуть заміж, інші діамантів, треті ще раз. Третій найнебезпечніший.